Чому вам потрібно це знати? Тому що більшість людей живе від зарплати до зарплати і їм ніколи не вистачає грошей. Тобто приходить якась зарплата, людина за тиждень-два її витрачає, приходить в нуль. Знову чекає на наступний місяць зарплата, знову вона прийшла, знову вона витрачається за тиждень-два, приходить в нуль. І так ця дія повторюється з місяця в місяць, з року в рік. І кожного разу ця людина приходить в нуль, тобто живе від зарплати до зарплати. Все тому, що більшість не знає закону грошей. Гроші самі по собі, вони поділяються на три види. Перший вид грошей – це дохід, другий вид грошей – це витрати, і третій вид грошей – це резерв. Більшість населення живе таким чином, я б сказав би понад 90% людей, що їхні доходи дорівнюють їхнім витратам, тобто скільки люди заробляють, скільки витрачають. Набагато розумніше було б всі гроші не витрачати, а як мінімум 10% виводити резерв. Тобто от у вас є дохід 100%, 10% ми виводимо в резерв і на 90% ми живемо. Тобто вам приходить зарплата, відразу золоте правило 10% відкласти, вивести в оцей от резерв. А на 90% живемо. Знову прийшла зарплата, 10% відкласти і на 90% живемо. І цю дію потрібно постійно повторювати, поки ви працюєте, заробляєте гроші. Для чого це робити? Навіщо ці 10% виводити в резерв? Ну, хоча б для того, що потрібно пам'ятати, що колись ви не зможете працювати. Можливо, ви захворієте, можливо, переїдете жити в інший регіон, можливо, ще якийсь форс-мажор станеться, і у вас от будуть оці от резервні гроші. Вам не доведеться їх займати чи залазити в кредити чи кредитні ліміти. В ідеалі такий домашній резерв потрібно формувати на 6-12 місяців, але для початку і на 3 місяці знадобиться. Тобто ви відштовхуєтесь від того, скільки ви витрачаєте в один місяць. Якщо ви там, наприклад, витрачаєте в місяць 20 тисяч гривень, відповідно формувавши резерв на 3 місяці, потрібно 3 місяці помножити на 20, це буде 60 тисяч гривень. Саме така сума повинна бути у вас у вільному доступі, якщо настане якийсь форс-мажор. Ну, це все, я ще раз нагадую, дуже індивідуально. Ці гроші можна тримати в доларах, в гривнях, в євро, кому як зручно. Більше про фінанси та фінансову грамотність ти зможеш дізнатися в моєму закритому телеграм-каналі «Шлях до успіху» за посиланням в описі цього профілю. Підписуйся.